Надія Адаменко долучається до бесіди, директорка Департаменту цифрового розвитку і трансформації Мінветеранів. Пані Надія, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю студію, вітаю глядачі.
А давайте розберімося насправді посвідчення ветерана в застосунку Дія. Взагалі історія з тим, що ти не маєш носити з собою сто паперів, особливо дуже критично незручного формату, який не можна ламінувати, згинати, мочити і так далі, воно вирішує. Але е, чи посвідчення ветераном у застосунку Дія, воно є повноцінним замінником, як, наприклад, з водійськими посвідченнями е, оригіналу? Чи мають його приймати державні структури? Чи не мають тебе, як в довідці в ЖЕКу? Ні-ні-ні, нам таке не підходить, ідіть, будь ласка, там беріть папірчик. Яка комунікація і де сто відсотків можна розраховувати, що це проходить?
Так, справді Мінветеранів та Мінцифри запустили, напевно, найбільш масштабний та очікуваний проект «Електронне посвідчення ветерана» в мобільному застосунку «Дія». І, як вже було сказано в цитаті, понад один мільйон ветеранів війни і інші категорії, які є в базі даних Єдиного державного реєстру ветеранів війни, володільцям яких є Мінветеранів, можуть користуватися. Насправді це широкий перелік категорій: учасники бойових дій, учасники війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників та захисниць України і постраждалі учасники Революції Гідності. Всі вони тепер можуть користуватися електронним посвідченням, його пред'являючи тим органам, які їх витребовують, без додаткової демонстрації паперового посвідчення або іншого документу, який посвідчує особу. Тобто цього є абсолютно достатньо. Це є норма закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, це стаття вісімнадцять цього закону. Також є окрема постанова Кабінету міністрів України, деякі питання впровадження електронного посвідчення, де це чітко написано. Органи можуть перевіряти справжність цього документу, і в застосунку є спеціальний ку ар код, він унікальний, він є тимчасовий, його підробити ну, не встигають, тобто дві хвилини життєвий цикл цього ку ар коду, і можна його перевірити, так, попрохати сфотографувати, і в іншої людини відобразиться інформація, що так, це перевірені дані з реєстру. Тому це абсолютно справжній достеменний інструмент, електронне посвідчення ветерана, яким всі ці категорії можуть користуватися щоденно на вимогу, де треба такий документ пред'явити.
Скажіть, а ви можете в режимі от зараз реального часу, чи, я не знаю, в комунікації з Мінцифри відстежити, скільки людей з цих ніж понад один мільйон ветеранів зробили вже електро... зробили, розблокували, відкрили для себе ось це електронне посвідчення?
Так, насправді для перед впровадженням тривало ще у нас бета-тестування. В бета-тестування взяли десять тисяч користувачів участь. Ми виявляли, які певні типові помилки можуть бути, і більшість тих осіб, які брали участь, вже були згенерували свої посвідчення. Станом на вчора, коли ми повноцінно спільно впровадили, за півдня було згенеровано п'ятдесят, понад п'ятдесят п'ять тисяч посвідчень. Деякі, звісно, звертаються до нас з, з тим, що є потреба оновити дані. Ми дуже активно випрацювали алгоритм, як це робити, і робимо це з усіма зусиллями. І фактично в режимі реального часу виправляємо деякі дані в реєстрі за зверненням громадян, і одразу їм відображається, що так, дані оновлені. Тому робота триває, і ми очікуємо, що в межах місяця фактично всі будуть мати змогу повноцінно завантажити свої документи без проблем.
Тобто ось ці звернення, я тут уточнити хочу, звернення громадян, у яких є якась недостовірна чи неточна інформація, чи помилка у прізвищі, так, в цьому електронному документі, вони звертаються теж в електронній формі через портал Дія чи там через месенджер, як це буває традиційно у багатьох, так, бот якийсь там, і оперативно підключаються спеціалісти вже з вашого департаменту чи міністерства, так, ті, хто відповідають.
Бот.
Як цей процес відбувається? Чи треба письмово кудись теж іти, щось писати?
Ні, письмово нікуди не потрібно ходити, можна напряму звернутися в підтримку Дія. Там більше питання вирішується саме технічних, що стосується оновлення Дії, для того, щоб, в принципі, можна було завантажити документ. Всі інші питання взяли на себе Мінветеранів, тобто у нас є єдина ветеранська лінія, куди можна зателефонувати і підкажуть, які наступні кроки. А також на сайті Мінветеранів у вкладці «Ветеранам» є окреме повідомлення оновлення даних з електронною формою звернення для того, щоб до нас у відділ департаменту потрапив цей лист, і ми одразу його беремо в роботу, опрацьовуємо.
Угу.
Пані Наталю, вам спасибі. Пані Надія, пані Надія Адаменко була із нами, директорка Департаменту цифрового розвитку та трансформації Мінветеранів.
Спасибі вам.